Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про акцію, яку організував фонд «Незламна Україна», українська книжка для дітей за кордоном. Тому буде цікава інформація на рахунок того, як ви можете отримати безкоштовно книжки для дітей віком від 5 до 16-17 років і як це все потрібно оформити. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, підписуйтесь на наш інстаграм, на наш YouTube канал. Я стараюся частіше тепер виставляти відео, ділитися також не тільки рілсами, не тільки загальною інформацією, а також особистими думками. Тому буду дуже вдячний за вашу підтримку. Тому давайте почнемо. Отож, стартувала акція, і тепер ви можете отримати на кожну дитину по номеру песелі безкоштовні книжки на українській мові. Що потрібно зробити, щоб зареєструватися і отримати ці книжки для дітей? По-перше, реєструємося за формою. Я посилання на цю форму прикріплю у першому коментарі до цього відео. Там вона дуже простенька, заповнюйте усі дані. На кожну дитину індивідуально потрібно заповнити окрему форму, тому що потім ви будете отримувати ці книжки на підставі номеру песель, ідентифікаційного коду кожної дитини. І також кожна дитина може отримати один комплект, не більше. Тому, по-перше, заповнюємо цю форму. Далі ми очікуємо на повідомлення на електронну пошту, коли саме буде доставлена ваша посилка до вашого міста. На даний момент ця програма працює у даних містах, і ви можете отримати книжки ось цих авторів, також можете собі переглянути. І після того, як ви отримаєте це повідомлення на електронну пошту, у вас буде чіткий день, година і локація, куди вам потрібно приїхати, щоб відібрати подарунок. Ось так він також виглядає, так він спакований. Тому дуже крута ініціатива, дуже багато є українських дітей в Польщі, які не мають доступу до української літератури. І дякуючи, власне, цьому фонду, ви можете отримати книжки. Тому раджу вам скористатися. Як тільки ви відправите цю форму, отримаєте підтвердження, вам потрібно буде прийти у конкретну локацію, сказати ідентифікаційний номер песель або ж показати вашої дитини. Також, якщо ви фізично самі не можете прийти, це можуть зробити ваші знайомі, родичі. Найважливіше так, щоб ви їм довіряли і щоб вони могли це зробити за вас. І після того ви отримаєте свій подарунок і, в принципі, все. Тому надіюся, що це відео було корисним, можете цим скористатися. І усі книжки повинні бути доставлені в міста до кінця листопада. Це дедлайн, до цього часу повинні бути всі книжки роздані. І вже були у нас перші роздачі, фонд вже роздавав ці книжки в багатьох містах. І про наступні роздачі усі будуть інформовані вже електронною поштою. Тому дякую, що додивилися це відео, поставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі!